Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на 8 листопада 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про якісь ваші страхи, про якісь ваші переживання. Ви постійно себе накручуєте і очікуєте чогось негативного. Карта вам радить відпочити, привести свій емоційний стан і фізичний в порядок. І перш за все відволічіться і притягніть в своє життя більше позитивних емоцій. І ні в якому разі себе не накручуйтесь, все налагодиться. Ваше безсоння пройде, якщо ви постійно перестанете тривожитись. Тельці. Для тельців випадає трійка пентаклів. Карта говорить про якісь нові починання, нові можливості, нові проекти, нову роботу. Карта говорить про роботу, яка буде приносити гарний настрій, велике задоволення і непоганий дохід. Не той, який ви очікували, трохи менше, але все ж таки ви будете задоволені всім, що буде з вами відбуватися. Досягнення цілі вас обов'язково чекає, буде чекати успіх у ваших починаннях. Близнюки. Для близнюків випадає король жезлів. Карта говорить, що будьте активні, сміливі, енергійні, не сидіть на місці і обов'язково зможете досягнути поставленої цілі і досягнути великих висот, великих результатів. Головне, будьте активні і дійте. Саме головне, дійте. Не бійтеся нічого і дійте. Раки. Для раків випадає десятка жезлів. Карта може говорити про те, що ви взяли на себе велику кількість роботи. Також ця карта може говорити, що ви відчуваєте певну втому або перенавантаження. І карта може говорити про необхідність відпочинку та відновлення ваших сил, вашої енергії перед тим, як іти далі і розпочинати щось нове. А ті обов'язки, які ви звалили на себе, обов'язково розподіліть і не бійтеся працювати в колективі, просто розподіліть між колегами, вдома, між рідними, не тягніть все на собі. Розподілення обов'язків вам обов'язково потрібне і відпочинок також. Леви. Для левів також випадає десятка жезлів, яка говорить про те, що ви втомилися, потребуєте відпочинку, відновлення своїх сил, своєї енергії для того, щоб піти вперед і рухатись далі, досягати якихось певних своїх цілей, які ви перед собою ставите. І ні в якому разі себе не перевтомлюйте і не беріть на себе занадто велику кількість обов'язків. Діви.
Для дів випадає десятка мечів. Карта говорить про якісь певні проблеми, невдачі. Карта може говорити про якісь неприємні ситуації в колективі. Також ця карта може говорити про те, що в вашому оточенні є люди, які можуть вас зрадити. Тому обережність вам зайвою не буде. Остерігайтеся зради людини, яку ви добре знаєте. Терези. Для Терезів випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про активний дуже день, про те, що ви будете відстоювати свою точку зору, доводити комусь, що ви праві. Карта говорить про спілкування, от, наприклад, якась лекція в колективі, будете активно обговорювати якусь певну подію, буде отримання якоїсь нової інформації. Також ця карта говорить, що іноді бувають ситуації, де потрібно себе відстоювати, а іноді краще пройти мимо і не псувати собі настрій і нерви. Скорпіони. Для скорпіонів трійка жезлів. Карта говорить, що ви можете сміливо йти вперед. На вас там чекає успіх і досягнення ваших цілей. Ви вийшли з зони свого комфорту, ви готові йти вперед. Головне, не озирайтесь назад, і все вдасться. Стрільці. Для стрільців рицар пентаклів повільне, але впевнене просування до своєї мети. Карта говорить про те, що можуть виникати якісь поїздки, відрядження, в яких не потрібно ні в якому разі поспішати, тому що це дорога. У роботі приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, будьте впевнені в собі, і все буде добре, і ви досягнете поставленої цілі. Козироги. Для козирогів шестірка кубків – це гарна карта, це карта гарних, позитивних, світлих емоцій, це карта спогадів із дитинства. Можливо, будете відвідувати місця, де народилися, можливо, до батьків будете їхати, можливо, зустрічі з кимось з однокласників, чи, можливо, там з учителів. Тут можуть виникати будь-які ситуації. Також ця карта може говорити на те, що ви проведете час із своїми дітками, там, племінниками, із дітками друзів. Хтось, можливо, замислиться про те, що настав час народити собі діток. Тому день пройде гарно, добре, світло і позитивно. В гарних, світлих, таких позитивних емоціях. Водолії. Для водоліїв трійка жезлів. Ідіть вперед, не озирайтеся назад, і у вас все обов'язково вдасться. Ви нарешті вийшли із зони свого комфорту і готові до кардинальних змін у своєму житті. Якщо ви будете йти тільки вперед і впевнені в собі, у вас все вдасться. Рибки.
Для рибок випадає імператор, допомога якогось впливового чоловіка. Також карта говорить про те, що всі справи, за які будете братися, будуть вам приносити успіх, досягнення вашої мети, те, що зможете переробити дуже велику кількість справ, навіть які не планували. День гарний, день успішний, досягнення цілей, допомога від впливової людини, в когось може підвищення по кар'єрній сходинці, можуть виникати будь-які ситуації, але день буде гарний, вдалий, принесе гарні зміни в ваше життя. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!